Шановні краяни, щорічно в Україні проходять кампанія по декларуванню громадянами доходів. Сплата податків є питання перспективності та чесності кожного, адже сплачені податки повертаються до мешканців регіону у вигляді субвенцій, фінансування соціального та культурного розвитку нашого краю. Через несплачені чи сплачені не в повному обсязі податки держава, а це ми з вами, значно втрачаємо. Держава розраховує на сумлінність та відповідальність кожного з нас, тому що головним є не лише кількість сплачених податків, а й рівень свідомості громадян, що легалізують свої доходи. Сплачуючи податки, громадяни підтримують нашу громаду та країну в цілому, тому що дуже важливо з розумінням віднестись до кампанії декларування доходів. Шановні громадяни, виконуйте свій громадський обов'язок, задекларуйте доходи до першого травня, адже своєчасна та добровільна сплата податків – справа державної ваги.